Сьогодні на огляді лабораторний блок живлення, код товару п'ятнадцять п'ятсот сімдесят один. Детальніше дивимось комплектацію. Так, ось такі дві карти, кабель живлення, пара щупів для блоку живлення, антистатичний кабель, патч-корд. Так, і сам лабораторний блок. Як бачимо, в коробці він ось в такому поролоні для захисту. Зараз його звідти дістанемо.
Почекай.
І так виглядає сам блок. Так, ось тут зворотня сторона, ми вже його підключили до мережі живлення. Так, цією кнопочкою вмикається. Як бачимо, чіткий дисплей. Так, тут різні регулятори, два роз'єми. Блок є досить важкий, має захист від перевантаження по струму, від перенапруги, від перегріву. Замовити такий товар можна у нас на сайті, посилання буде в описі під відео.